Усіх вітаю, друзі! Сьогодні у крінжових ігрових новинах почнемо із обговорення ігрових новинок, а закінчимо крінжою, яка зараз відбувається при врученні Оскара та кіноадаптаціями наших улюблених ігрових всесвітів. Нумо дивитись.
Нарешті! Рада нарешті познайомитися віч-на-віч.
Почнемо сьогодні випуск із привітання. Вітаю найгарнішу половину України, прекрасних україночок зі святом 8 березня. Бажаю вам гарного настрою та наймирнішого неба з усіх можливих, враховуючи наше сьогоднішнє становище.
Моє закохане серце неможливо втримати в гарячих грудях. Я хочу війти в тебе як. Вона така мила. І мені це подобається.
І якщо ви не знаєте, в яку гру зараз пограти зі своєю другою половинкою, то обов'язково зверніть вашу увагу на Split Fiction, гру про двох головних героїнь, які зараз просто розривають онлайн в Стімі, який вже майже досяг 200 тисяч. У гри просто все чудово, в даний момент рейтинг та відгуки просто захмарні. І що найголовніше, він майже дзеркальний як із відгуками гравців, так і з оцінками критиків. Схоже, що нагорода за найкращу кооперативну гру року у розробників вже в кишені. Далі у нас декілька слів про страждання російських дотерів, які зараз панікують як ніколи. Панікують, бо їх уповноважена з прав людини Тетяна Москалькова. І так, я сам ржав голос, коли дізнався, що в них є людина, яка відповідає за права людей. Звучить як дуже гарний жарт, особливо про Росію. Коротше, Тетянка хоче запровадити штрафи та обмежити доступ в інтернет росіянчикам, які займаються цькуванням та переслідуванням у соціальних мережах. Їх дії пропонують розглядати як дрібне хуліганство. Пропозиція класна, я тільки за. Все, відрубайте вже їм нафіг інтернет. І йдемо далі до наступної новини. Треба мовити декілька слів про Monster Hunter Wilds. Фінансово у гри все просто супер чудово. За 3 дні вона продалась тиражем більше 8 мільйонів копій і стала однією із найшвидше продаваних ігор компанії Capcom. Онлайн гри також шалений, на своєму піці він був приблизно 1 мільйон 400 тисяч людинок, і це тільки в Steam.
Загалом гра вийшла гарною, але, як завжди, є але. Хоч рейтинг критиків також суперський і в сумі становить 9 балів із 10, рейтинг користувачів не дуже високий, а особливо він поганий у відгуках стімчика. Чому так, все досить таки просто. Навіть попри проведення декількох тестів, в яких участь могли брати хто завгодно, технічний стан гри та її оптимізація в момент релізу залишаються поганими. Так що весь хейт та всі негативні коментарі про новий Monster Hunter сходяться до багів, лагів та падіння FPS у грі. Ну а ще там до біса багато мікротранзакцій, хоча це вже, мабуть, класика ігор Capcom. Коротше, якщо у вас є бажання насолодитись цією грою, рекомендую трохи зачекати, поки її технічний стан підтягнуть, і якось так. Ну і раз почали про Capcom, то треба привітати продюсера Monster Hunter Wilds не тільки з успіхом гри, а й з підвищенням. Людинка тепер буде обіймати посаду головного директора з розробки усіх ігор компанії. Так, звичайний хлопак із вулиці, який почав працювати над іграми серії Monster Hunters в 2007 році, піднявся до однієї із найвищих посад в Capcom, і це просто якийсь неймовірний успіх. І гарний кар'єрний зріст. І це б реально звучало дуже класно і казково, якби насправді він не був сином засновника Capcom і чию посаду він зараз буде обіймати, а також рідним молодшим братом президента та головного операційного директора компанії. Коротше, ось такий у них сімейний бізнес. Але все ж таки треба віддати належне нашому хлопаку, типу із вулиці, що саме він винний у неймовірному успіху серії ігор Monster Hunters. Саме він вже більше 18 років просуває її як всередині компанії та розвиває її на міжнародному ринку. Коротше, йдемо далі.
Ай-яй-яй, аж до сліз смішно.
Я не ховаю свого обличчя! Цей протигаз був бонусом до видання, тож я вирішив вдягнути його в жарт. Рідкісний мерч, якого вже не випускають.
Припини вже.
А далі ми поговоримо про підгорівші пердаки американських фанатів гри Halo. Горять вони через повідомлення в Твіттері розробників Halo, які зараз постять публікації, присвячені місяцю жіночої історії, та додають відповідний контент у гру. Здавалось би, чому тут горіти, але проблема, як завжди, знаходиться глибше. Вся проблема в тому, що Microsoft зайнялась наймом розробників у команду Halo виключно за сучасною політичною повісткою, за гендерними та різноманітними стандартами. До прикладу, вони найняли на одну із ключових посад у студію Мелісу Бун, яка зайнята більше не розширенням всесвіту Halo, а додаванням в нього різноманітності. Але далі ще більш цікавіше рішення. Вони нещодавно найняли Памелу Пісцителло, яка раніше відповідала за просування та маркетинг гри Concord.
Да, у Concord був маркетинг, якщо що. І також призначили її на одну із керівних посад. Після цього у американських фанів Halo дупи згоріли повністю. Вони побігли скиглити, хейтити і називати усіма не дуже гарними словами студію Microsoft у Twitter та розробників гри. Ну а розробники в цьому випадку, як завжди, пишуть, що нас хейтять погані геймери-расисти, і при цьому продовжують додавати у гру різноманітність. Хоча гра Halo геть не про це, і різноманітність тільки псує її атмосферність та дизайн. Якесь замкнуте коло крінжі виходить так.
Вибачте, розходьтесь. Тут немає на що дивитися. Прошу, розходьтеся. Нічого цікавого.
Цікава ситуація виникла у материнській компанії From Software, а саме Кадокаві. Наш ненажерливий китайський друг компанія Тенсент прикупила собі ще трохи акцій, загально довівши свою частку в компанії майже до 8%. Чому цікава ситуація? Тому що їх прямий конкурент Sony робили абсолютно це саме у грудні минулого року, прикупивши собі трохи акцій більше ніж на 300 лямів баксів і довевши свою частку в компанії аж до 10% акцій. І вони зараз є найбільшими акціонерами Кадокава. Якщо казати коротко, то всі хочуть посмакувати шматочком смачненького пирога, а саме розробниками гри Elden Ring. Навіть цікаво, хто переможе, японці чи китайці. Далі топова новина, яка зробила мій день більш гуморним. Знаєте, на фоні того, що Warner Bros. Нормально так прутнім наковталась після виходу «Загін самогубців бити Лігу справедливості», яку здебільшого захейтили через додавання в гру сучасної повістки, через що гра фінансово провалилась, я не можу зрозуміти, невже всравши 200 мільйонів доларів, компанія нічому так і не навчилась. Коротше, зустрічайте актора, який зіграє нового Северуса Снейпа у серіалі «Гаррі Поттер» від HBO. Актора звати Папа Есьєду, і до актора в мене питань немає, він може бути неймовірно чудовим актором. Але розробникам серіалу треба задати самим собі лише одне питання: хто буде дивитись серіал? Відповідь на нього досить таки проста. В першу чергу ті, хто є фанатами книг. А в книзі Снейп описаний чітко і ясно, як блідошкірий чоловік з довгим жирним чорним волоссям і гачкуватим носом. І щось мені підказує, що фанати не сильно будуть задоволені таким кастингом на роль Снейпа, де немає ні блідої шкіри, ні гачкового носу. Таке ставлення розробників серіалу відверто більше схоже не на впровадження різноманітності у всесвіт Гаррі Поттера, а тупо на знущання із книг та із фанів. Я розумію, коли телевізійна адаптація може змінювати трохи сюжет, але на кастинг же можна брати, бляха, акторів, які хоча б віддалено схожі на своїх книжкових прототипів. Це ж не важко.
Це, мабуть, найлегша частина адаптації будь-якої книги. Ех, я так розумію, серіал від HBO про Гаррі Поттера Ворнери вирішили поховати ще навіть до випуску пілотної серії. Якось так.
Це значить, додайте дівчину в лінгвіна і зробіть її лесбійкою. І щоб було відстійно!
Ну і раз ми трохи зачепили тему кінематографу, то в мене вже немає сечі терпіти ці пекельні борошна та мовчати щодо переможця на цьогорічній церемонії Оскар. Проблема навіть не в тому, що найкращим фільмом року став фільм про росіян, де одну із ролей грає росіянин, який в реальному житті є відмороженим зетником. Проблема насправді в деградації самої церемонії Оскар, в тому, що на їх церемонії перемагають фільми, які, бляха, взагалі ніяк не в'яжуться зі смаками звичайних людей та глядачів. Це ж повний крінж. Як можна давати нагороду за найкращий фільм фільму, на який всім насрати?
Дякую.
І насправді відповідь на це питання досить таки очевидна. Справа в тому, що занепад Оскару почався ще в далекому 2014, 15, 16 роках. Саме тоді американці почали влаштовувати протести під гаслом «Оскар занадто білий». Ну і після всіх цих подій було вирішено додати критерії різноманітності щодо фільмів-номінантів на Оскар. Якщо казати спрощено, то згідно цих критерій такий фільм, як «Володар перснів. Повернення короля», який у 2003 році отримав 11 статуеток Оскар, в сьогоднішніх реаліях не був би навіть номінованим взагалі. Зате фільм із найбільшою кількістю номінацій у 2025 році – це просто французька драма мюзикл під назвою «Емілія Перес». Чому в нього 11 номінацій на Оскар? Просто тому, що фільм підпадає під усі критерії різноманітності та політичної повістки. Ось і все. Якщо ви також вперше почули про фільм «Емілія Перес», з вас підписка на канал та лайкосик відосику. Коротше, як бачите, розрив між тим, що подобається Академії Оскару, і звичайними глядачами зараз настільки величезний, що таке враження, наче ми живемо в двох різних світах. Хоча, може, так воно і є, хто зна.
Так, місіс Кеннеді. Дехто з керівників вважає, що, може.
Може, слід піти іншим шляхом, ніж з Індіаною Джонсом.
В сраку Індіана Джонса! Беріть дівку, зробіть відстійною і лесбійкою!
Далі у нас невеличка плутанина із ребрендингом студії 4A Games, творців серії ігор Метро, якого насправді то і не було. Ситуація наступна. Студія 4A Games продовжує разом із російським письменником Глуховським працювати над новою грою в серії Метро. Студія ж Reburn – це не ребрендинг, це окремий бренд, заснований вихідцями із студії 4A Game.
Фактично, ми зараз маємо три окремі студії: українську 4A Game, мальтійську студію 4A Game і тепер ще студію Reburn, яка анонсувала доволі таки прикольну гру під назвою La Quimera чи Quimera. Мені особисто трейлер сподобався, виглядає як щось середнє між Кризісом, Кіберпанком та Call of Duty. Побачимо, що вийде в результаті.
Олівцева дівчинко, може, вже перестанеш сміятися?
Можливо, тобі для цього варто зняти протигаз?
Я хотів, але шанс прогавив, тож змирися.
Друзі, нам у цьому випуску катастрофічно не вистачає потужності, стійкості та незламності, а тому декілька слів про Doomguy та його нову рушницю у майбутній грі Doom The Dark Ages. Так вийшов на зв'язок один із розробників гри і розповів трошки про новий кулемет, який косить ворогів подробленими на маленькі частинки черепами. Спочатку цю зброю планували назвати Кістко-Дробар, але потім вирішили називати все ж таки Дробар черепів. І українською мовою це звучить суперпотужно. Це буде своєрідний мініган, який відрізняється від минулих кулеметів серії ігор Doom. Він буде працювати на набагато ближчій дистанції, але це буде компенсовано супершвидкою стрільбою, а також швидкістю пересування вашого героя, яка буде збільшуватись, коли ви затискаєте спусковий гачок цього монстра. Коротше, напишіть у коментарях, чи чекаєте ви на вихід нового Думчанського. Ну і остання новина на сьогодні у нас також трошки пов'язана із кінематографом, а саме із новим кіношним перезапуском серії ігор Resident Evil. Війна за його адаптацію нарешті завершилась перемогою компанії Sony. Їх конкурентами були Netflix та Warner Bros. Із цікавенького, старі фільми, де знімалась наша Мілка Йовович, також знімали Sony, але тепер є маленька відмінність. Погана новина в тому, що знімати новий фільм по оселі зла буде Sony Columbia Pictures, яка зняла нещодавні фільми по всесвіту Людини-павука, такі як Веном, Крейвен і Морбіус. Але водночас це і гарна новина, бо тепер нарешті у майбутньому фільмі буде хоча б пристойний бюджет, рази в 2-3 більше за те, що ми бачили у старих фільмах. Ситуація цікава, як завжди побачимо, що з цього вийде. Ну а в мене на сьогодні все. Дякую за перегляд, за вподобайки, за підписки на канал. До зустрічі та нового відосику.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not.